Всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game. І да, як ви бачите, в Brawl Stars вийшов відос 10 мегабоксів або 60 стардропів. І ми зараз будемо дивитися, що вони будуть тут казати. Тому давайте вподобайка, підписка. І ми починаємо дивитися.
Would you rather get 10 mega boxes or 60 star drops?
I don't know.
Тут кажуть, що б ти хотів, 60 стардропів чи 10 мегабоксів. Ну, якщо чесно, я би, напевно, вибрав 60 стардропів, тому що з легендарки може випасти щось круте, а з мегабокса, ну, я розумію, що з мегабокса теж може випасти щось круте, але мені здається, що мені з мегабокса нічого не випаде, тому, ну, я буду голосувати за стардропи, напевно. А ви напишіть в коментарях, за що будете голосувати ви.
You gotta pick one, Danny.
Community, I need your help. It's the Box versus Drops community event.
It will reward you with either 10 mega boxes or 60 star drops.
This bar will be tracking takedowns in all the game modes.
Да, як ви бачите, знову буде шкала, її треба буде заповнювати. І якщо ми заповнимо, то дадуть або 60 стардропів, або мегабокс. Мені здається, що буде голосування. Якщо більше голосів буде за мегабокси, то будуть давати 10 мегабоксів. Якщо більше голосів буде за 60 стардропів, дадуть 60 стардропів.
If the whole community reaches 16 billion takedowns in 10 days,
Це буде, да, як ви бачите, 10 днів проходити. І давайте далі дивитися.
Everyone will get either 10 mega boxes or 60 star drops.
It's up to you to decide together. You can vote for the reward you want to win in the new section right here. The winner of the vote
Да, це логічно, що буде в новинах. Там буде шкала, і ми будемо бачити, як воно заповнилось вже.
Will be the next milestone that you unlock.
But well, what if I don't get the reward that I voted for?
Then you can suck it up, you.
You'll have three chances to vote for the reward you want at each milestone.
The first milestone is at 2 billion takedowns for 1 mega box.
Ага, спочатку 2 мільярда тейкдауну цих, і ми получимо 6 призів стар або 1 мегабокс. Це знову буде, я так поняв, голосування.
Or 6 star drops.
The second is at 8 billion for
Потім 8 мільярдів takedowns. Тут або 2 мегабокса, або 12 призів стар.
2 mega boxes
Ага. Ну, а давайте так, от якщо чесно, от на першому я би вибрав, напевно, Я навіть не знаю. Давайте от в першому пусть буде мегабокси, а далі все. Пусть вже призи Стар будуть.
Or 12 star drops.
And the third is at 16 billion for 7 mega boxes.
Так, і 7 мільярдів. Ой, 16 мільярдів Takedowns, тут 7 мегаящиків або 42 приза Стар. Друзі, це такий важкий вибір. От напишіть в коментарях, що б вибрали ви. Я навіть не знаю, тут і мегабокси імба, і призи Стар імба, ну з призів Стар можеш випасти рідкий, а з мегаящика три предмета і все, і не буде нічого. Тут такий важкий вибір.
Or 42 star drops.
To make the event even more exciting, as soon as it starts, we'll also be having double star
Ага, будуть двойні призи Стар.
drop, double XP, and a free
Ага, Double XP.
gift depending on what you voted for on social media.
And for a traditional event giveaway, you can either get 100 mega boxes or 50 legendary star
Нічого собі, нам можуть дати 100 мегаящиків чи 50 легендарних стардропів. Слухайте, ну це прям. Ну от. Я навіть не знаю, розумієте, це легендарні стардропи. Це з кожного може випасти імбовий дроп, а з мегабоксів може і не випасти. То я навіть не знаю, що вибирати.
To participate, all you have to do is to post a screenshot of your
Ага, да, бачите, голосування буде. Ну, вже заходьте в Brawl Stars, я так поняв, воно вже є. І голосуйте. Я буду голосувати за Мегабокс.
Vote on any social media and convince your followers to vote for the same option. And don't forget the box versus drops and Brawl Stars hashtags.
We'll be picking 10 lucky winners at the end of the event on 25th of August.
So vote for the reward
Ага, це буде 25 серпня і тільки 10 переможців. А, я поняв. Тільки 10 переможців виграють або 50 легендарних стардропів, або 100 мегабоксів.
Wanna win and take down some brawlers.
Слухайте, ну прикольно.
Ready for carnage.
Да, друзі, як ви бачите, я вже зайшов в Brawl Stars. І да, бачите, є вже цей. Так, давайте зайдемо в новини і подивимося. Так, що тут нічого не грузи? Опа! Дивіться, що тут у нас. Тут у нас безкоштовний мегабокс. Друзі, чекайте відос про безкоштовний мегабокс. Ми думали, мегабокси вже не буде. А вони повертаються знову. Так, ось, дивіться. Ну, будемо виконувати. Тому чекайте відос про мегабокси. Давайте до наступного ролика.